Вітаю! Прокладка куплена, акумулятор знятий, двигун холодний, знімаємо Е Г Р. Так, трубка два болта, дві гайки, клапан два болта. Від'єднуємо розетку, витягуємо. Від'єднуємо розетки, стягуємо патрубки. В принципі, якщо не спішити, дивитись, думати, то нічого складного немає. Відео з інструкцією я не знайшов, тому вирішили з другом зняти. Знімаємо відео, знімаємо колектор вперше, тому без критики. Відкручуємо кріплення трубки щупа. Далі патрубок турбіни. Послаблюємо верхній хомут, щоб можна було вниз його попхати. Від'єднуємо дві розетки від дроселя. Далі знизу з ями відкручуємо болт, який тримає цього патрубка, і ще одна розетка. Так, далі відкручуємо два болти, п'ять патрубків, від'єднуємо розетку, піднімаємо доверху. Далі відкручуємо сам колектор, болти, гайки. І крайня ліва верхня ми викрутили шпільку, щоб було зручніше витягнути. Так, тут, значить, ми провтикали одну розетку, про яку я сказав раніше. З Богом, дістаємо. Ось так виглядає двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Літр сажі. Відшкрібали ми цю сажу за допомогою викрутки, ножа, дизельного палива і багато тряпок. Щоб приступити до чистки колектора, треба буде від'єднати спочатку дросель. З дроселем будьте обережні, щоб не збити його положення, бо треба буде адаптувати. Видно клапани. Ліва сторона більше запресована чомусь. Обережно виколупуємо, щоб не падало туди всередину. Можна тряпок напіхати. Так, ще раз, е, ліворуч бачок гідроусилителя не дасть вам витягнути його, тому треба буде викрутити ось цю шпильку. Повністю ми її викрутили. Ну і бачок можна було б зняти для зручності, буде, було б більше місця. Все, збираємо в зворотньому порядку.
Ну що, готово. Далі закачуємо паливо в систему. Ми качали раз шість по разів п'ятдесят. І з другого разу завелась. Все гуд. Кінець.